На подвір'я Сумського обласного госпіталю ветеранів війни приїхала автівка з медичними ліжками. Їх медзакладу передають від благодійників із Німеччини представники Сумської християнської церкви.
Тут частина кроваті, бо у нас невеличка машина, і ми будемо декілька разів привозити якби частинами, частинами, поки привеземо всі кроваті, бо вони великі, вони з обладнанням, з електрикою. Це спеціальні лікарняні кроваті, які дають можливість хворому себе зручно почувати. Вони піднімаються, опускаються, вони зручні і вони відповідають тим потребам, які мають люди, які захворіли і не можуть вільно рухатися.
Приймає подарунок від благодійників директорка медзакладу.
В ліжках була необхідність, тому що до повномасштабної війни госпіталь був на 170 ліжок. Зараз ми розширилися до 195 ліжок, і дійсно, що тієї кількості функціональних ліжок не вистачало. Це ліжка, які підуть в хірургічне відділення. Чому? Тому що післяопераційним хворим треба зручно проходити реабілітаційне лікування.
Реабілітацію в цьому госпіталі наразі проходить Євген Григорович.
Це дуже важливо, це допомога така, бо тут були старі ліжка ще з радянських часів. Ці дуже вони зручні, бо є можливість міняти угол наклона.
Усього обласному госпіталю для ветеранів війни благодійники передали 6 лікарняних ліжок. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.